Схід і захід разом! Схід і захід разом!
Ми дуже хочемо, щоб решта України нас почула, щоб побачила інший Донбас, культурний, інтелектуальний, щоб побачила, що у нас є патріоти України. Не буду довго розказувати про Луганськ, що було в Луганську. Скажу тільки, що в Луганську Майдан був. Тільки туди, звичайно, виходило не дуже багато людей, але все одно вони були. Вони проводили постійно, кожен день проводили акції, виходили взимку кожен божий день. Не було ні одного такого дня, щоб вони не виходили. Щоб показати, що Луганськ – то є Україна, щоб показати, що Луганськ підтримує Майдан і справедливість. І я от цю акцію сприймаю як таку класну можливість нам об'єднатися. Бо ми були до цього дуже такі роз'єднані, так би мовити. І мені здається, що дуже зараз важливо об'єднатися Луганську і Донецьку, зробити такий спільний мирний фронт, де ми можемо допомагати. Ну, основні напрямки – це знову ж таки допомога військовим, тому що це наші захисники, яким ми дуже багато чим зобов'язані.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Мы считаем, что они нелегитимные, они не высказывают, не показывают значение всех людей, они не представляют всей массы. Вот сегодня это происходит, это маленькая часть того, что происходит. Сегодня здесь такие же митинги в Харькове, в Днепропетровске. И мы хотим показать, что мы тоже дончане и против этих выборов, и против того, что происходит. Там пришли к власти бандиты, чисто бандиты, понимаете, маргиналы.
Какие-то убийцы. Ну, просто жах какой-то. И мы против этого. А есть другие дончане, есть умные, нормальные, интеллигентные, адекватные, которые за Украину, которые всем сердцем любят свою Украину. Можете посмеяться, но я русская, да? Русская бандеровка, вот так могу сказать про себя. Это Украина! Донбасс – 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 это Украина!
Ну, чому ви сьогодні тут? Яка ваша історія?
Переселенець з Донбасу, виїхала, коли сформувалася так названа ДНР, бо просто не хотіла там залишатись, ще на початку літа виїхала, тому що хочу жити в нормальному культурному суспільстві, яке поважає себе, один одного та свою країну.
А що ви думаєте про вибори, які сьогодні проводяться?
По-перше, це незаконно, по-друге, це просто навіть фальсифікація, яка не має права бути.
Чому ви сьогодні вирішили сюди прийти?
Тому що я тут народилася у Львові, тому що я приїхала сюди. Ось.
Ну, ви приїхали, тому що ви були вимушені, так розумію, переїхати зі Сходу, так?
Так, я приїхала сюди в серпні. А потім я хотіла повернутися, тому що я працювала в університеті. Я хотіла повернутися, але потім мені сказали, ну, ми збиралися працювати онлайн зі студентами, а потім сказали, що захопили університет.
Це Донецький, я так розумію,
Так, я поїхала туди і звільнилася.
Приїхала, тому що людям з проукраїнською позицією було просто небезпечно там лишатися. Бо то було, знаєте, останні місяці, як 37-й рік або 39-й. Вночі за тобою не прийшли, в двері не постукали, то вже добре. День пройшов, день пройшов.
А як ви зараз, чим ви зараз займаєтесь? Як...
Працюємо.
А де працюєте, якщо ви?
Більше в одному з
Вище. Я працюю у Львівській політехніці, мама так само, я ще викладаю в Українському католицькому університеті.
Боятися вірити в краще своє не чуже, не міняти ні за що, спільнота розумних, міцних, незалежних, без правобережних, без лівобережних.